Монреальська літературна студія була заснована 15 грудня 2015 року. Тобто в грудні минулого року ми відсвяткували вже 8 років. Серед наших гостей були як письменники, так і видавці. Якщо говорити про письменників, то це були ті автори, як Маркіян Камиш, як Любко Дереш, як Дара Корній і багато-багато інших. Тут у нас була Катерина Бабкіна особисто теж. У нас були видавці, які приїжджали на Salon du Livre de Montréal, а в 2019 році вперше Україна, завдяки в тому числі і Монреальській літературній студії, яка це ініціювала, Україна вперше взяла участь як країна в Salon du Livre de Montréal. І це був успіх. Після того було підписано багато контрактів як для видання кебекських книжок в Україні, так і для видання українських авторів в Кебеку, що в цьому році починає реалізовуватися.
Літературна студія Монреалю, яка існує вже 8 років, регулярно проводить свої заняття в домівці УНО. Цього разу учасникам розкривав свої секрети письма Володимир Сердюк.
З паном Володимиром ми вже зустрічалися. Володимир Сердюк, драматург, кінознавець, поет, перекладач, письменник, сам себе перекладає англійською мовою, окрім всього, і має дуже цікаві драматичні твори. Один з них ми читали тут на літературній студії кілька місяців тому. Це «Чи я застарий для війни». Ні, ще раніше. За часів штанів дзвони 36 сантиметрів завширшки, що шилися вручну.
До речі, у нашій країні немає жовтої ріки.
Та ж так, то на Далекому Сході.
Вибачте, пане, але сучасне військо обійдеться без вас.
Чому?
Тому що коли вже я вас не розумію, схоже, ніхто із інших вояків теж не зможе зрозуміти вас.
То й що?
Це становитиме деяку проблему спілкування з вами у полі. Так мені здається.
Тобто ви не дасте мені навіть якогось іржевого АК-47,
Ні, пане.
але ж я згоден.
Прошу, наступний.
Усе черга чоловіків вступила крок уперед. Вони не випихали мене з приймальні.
Ніяким чином. Я сам добровільно вийшов на зону. Тривав другий день розширеної російської військової агресії проти України 25 лютого 2022 року. Київ. Перед входом до приймальні побачив якогось значно старшого за себе ветерана. Він намагався осідлати велосипеда і впав разом з ним. Я допоміг йому підвестися і запропонував пігулку Каптоперс Дарниця. Він гордовито відмовився прийняти мою допомогу. Що за надмінний стариган, подумав я. And I think to myself, what a wonderful fall. І сьогодні ми хочемо поговорити про драматургію, але в плані, як писати п'єси. Чим відрізняється драматургія, п'єса, коли людина починає працювати над п'єсою? Чим це відрізняється від того, коли ви пишете роман?
Питання, як написати п'єсу, цілком нормальне запитання, і воно мучило і мене. Коли я вже мав диплом Чернівецького університету і почав писати п'єси, написав перші дві свої п'єси і зрозумів, що не вистачає мені знань.
Студію я знайшла просто по Фейсбуці, мене позначили в події, я подумала, що це гарна ідея приєднатися до такого, тому що будь-яка творчість, будь-яке продукування творчості завжди мене цікавило і приваблювало. І насправді це дуже цікаво слухати ідеї людей і надихатися тим, що вони роблять, і використовувати якісь їхні погляди для власних персонажів, для власних ідей, власних п'єс, власних поезій і будь-якого виду літератури, і будь-якого виду мистецтва.
На вашу думку, цікаво, наприклад, додати в свій текст якісь такі підказки, які ніби як кажуть, а де автор знаходиться в написанні? Наприклад, що якось то от в текст, наприклад, додати якийсь такий машинальний, ритмічний, якийсь там, наприклад, неможливо не звук, але, можливо, якусь гру тексту, якась така, щоб ритміка читалася ніби оце як в машині.
Це для мене просто дивовижна, прекрасна можливість зустріти людей з натхненними для мене ідеями, думками, поглядами. Я займаюся поезією, в принципі, з юності. Для мене є це цікаво, і, по суті, для мене це чи не перша така можливість доторкнутися, увійти в це коло і обмінюватися, затамовувати спрагу якогось коліжанського спілкування в таких питаннях.
Приходь на розмову з українською авторкою поезії і прози Оксаною Луцишиною.
Вливайся в літературне коло Монреалю!
В неділю, 17 березня, в будинку УНО.
Побачимось!
О 5 вечора.